За двадцять дев'ять прийнято рішення. Я прошу в цілому проголосувати за порядок денний. Переміщення із тимчасово окупованої території України та районів, районів проведення АТО в навчальних закладах міста Ужгород на дві тисячі сімнадцятий рік. Прошу за основу і в цілому. Практичних зауважень не надходило. За тридцять п'ять рішення прийнято. Прийнято. Наступний проект рішення номер триста тридцять.
Дивіться, е, хотів би звернути увагу. Е, тепер, виявляється, деякі чиновники міської ради згадали, що це неправильно і хочуть тепер забрати з оперативного управління у людей приміщення.
Мы три суда выиграли, три суда. Кругом платили и за вас, за ваши суды, которые что было, потому что грошей нема, казали. Я платил кругом. И за- что выиграли мы. Когда мы выиграли, вы уже хотите готовые забрать.
В даній зоні не дозволяється розміщення індивідуального житлового будинку. Це не відповідає вимогам порядку видачі будівельного паспорта забудови земельної ділянки. Тобто управління архітектури спонукало людину написати цю заяву.
Наоборот. Навпаки. Наоборот. Ну как нет? Ну спросите у архитектора. Я говорю, что наоборот.
Де гарантії, що через рік другий ні міськрада, ні інші виконавчі органи не змінять цільове призначення? Цієї гарантії немає. Дайте краще їм гарантію на продовження оренди.
Підприємець, який, напевно, має відношення до, до цієї тераси, от, почав демонструвати явну зневагу до громади публічно.
Виявлено, що більшість терас, які встановлені в історичному центру, вони фактично тою чи іншою мірою порушують це положення.
Давайте розберемося, знайдемо, хто порушив прийнятий регламент, порушив прийняте розташування терасу, схему і так далі.
Так, не підтримана пропозиція.